Вітаю вас, мої любі другокласники! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми будемо вивчати, для чого ж потрібні державні символи країнам. У стародавні часи воїни на своїх обладунках зображували впізнавальні малюнки. Подивіться уважно на ілюстрації та припустіть, для чого це було потрібно. А вже ж, щоб розрізняти воїнів різних армій на полі бою. Дані малюнки приналежності до певної громади зображували саме на щитах, а згодом і на прапорах, будівлях, книжках, а також монетах. Кожна країна має офіційну державну мову. Ми всі знаємо, що в Україні державною мовою є українська. До речі, 21 лютого пам'ятаєте, що ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Кожна держава також має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми з вами дізнаємось про три основних національних символи України: герб, прапор, гімн, державний герб України. Так, це є тризуб. У княжі часи він був гербом Київської Русі. До речі, герб символізує силу, мудрість та любов. Герб – золотий тризуб на блакитному фоні як символ влади. До речі, йому близько 1000 років. І був він запроваджений київським князем Володимиром Великим. Скажіть, де ви можете побачити державний герб України? Як ви гадаєте, для чого його зображують? Розумнички, гадаю, ваші відповіді були правильними. Державний герб можна побачити на печатках, на монетах, на купюрах, так, грошових. Як же розшифровується наш тризуб? Зверніть увагу, по ліву сторону ми бачимо на нашому тризубі літеру В, посерединки літера О, наступна літера Л вище трішки і остання літера Я. Якщо прочитати, то тризуб розшифровує таке своєрідне слово, як воля. Герб зображено на українській національній валюті гривні. Ця назва походить від слова гривна. Так називали стародавню нашийну прикрасу часів Київської Русі. До речі, день народження української гривні 2 вересня.
Які ж бувають гроші? Ми можемо бачити тризуб на монетах, а також на паперових купюрах. Якої вартості є сучасні українські паперові гроші? А якої металевої? Діти, назвіть найменшу вартість українських металевих грошей, які зараз існують. А яка найбільша українських паперових грошей? Так, вище ми бачимо в зеленій такій рамці монети, які є законним платіжним засобом в Україні і залишаються використовуватися у нас. Нижче в рожевій рамці монети, які не приймаються під час готівкових розрахунків. Вони вийшли з нашого номіналу. Якої вартості є сучасні українські паперові гроші? Паперові гроші, і вони різного номіналу. Сучасна гривня увійшла в обіг в 1996 році. Скажіть, будь ласка, для чого потрібні гроші? Де їх взагалі беруть? Чи можна зробити покупку без грошей? Чи доводилося вам користуватися грошима? Чи робили ви покупки? Де можна робити покупки? Розгляньте уважно ілюстрації, подані нижче, та встановіть послідовність дій під час купівлі. Що зробите? Перше, друге, третє та останнє. Перейдемо до наступного державного символу, який ми також знаємо, це прапор. Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Жовтий – це колір хліба і життя. Синій колір нашого прапору – це колір неба, води, а також миру. А також у нашій країні є третій символ – це гімн, урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Державною символікою України є герб, прапор і гімн. Державною мовою України є українська. Українська національна валюта – гривня. Гроші використовують для здійснення покупок, продажу тощо. Ось що ми маємо винести із сьогоднішнього уроку. До зустрічі на наступних уроках.